Привіт, дітки! Сьогодні на занятті ми поговоримо про доброту, допомогу і про те, як зробити світ зручним для кожного, про безбар'єрність. Дітки, скажіть, будь ласка, ви помічали, що всі люди різні? У кого світле волосічко, у когось темне, хтось високий, а хтось маленький, а ще хтось швидко бігає, а комусь важко йти. Хтось бачить добре, а хтось не зовсім. Але всі ми однаково важливі. І це нормально. Усі люди особливі і всі мають право жити зручно та радісно. Дітки, усі ми різні, але всі ми особливі. Адже у кожного з нас є вміння, мрії та бажання дружити. Деякі дітки мають особливі потреби. Це означає, що їм потрібно трохи більше допомоги, наприклад, щоб ходити, чути, бачити або говорити. Але вони теж люблять гратися, сміятися і мати друзів. Але вони мають певні перешкоди. Дітки, бар'єри – це те, що заважає людям жити зручно. Високі сходи, вузькі двері, темна кімната. А що ж таке безбар'єрність? Це коли немає перешкод, коли всі можуть разом гратися, ходити до садочку, школи, гуляти. Безбар'єрність – це коли ми робимо світ зручним для всіх. Це коли є пандуси, у книжках великі літери, а люди добрі і уважні. Уявіть, дітки, що у вас заболіли ніжки і ви не можете піднятися по сходах. Як же вам допомогти? Ось для таких людей є пандуси, ліфти або допомога від інших людей. А якщо хтось не чує або не бачить, як з ними говорити? Показати жестами, малюнками, якась інтонація, проявити вічливість. Отже, як ми можемо допомогти? Подати руку, поступитися місцем, посміхнутися, пояснити, бути поруч, бути другом. Зараз, малята, пропоную послухати казку «Місточок дружби». У зеленому призеленому лісі жив собі веселий зайчик Стрип-Стрип. Він мав довгі лапки, любив стрибати, гратися та співати. Щодня він зустрічався з друзями білочкою, їжачком і совою. Одного ранку до лісу приїхав новий мешканець черепашка Тимко. Він був повільний і мав візочок, бо не міг добре ходити. Але він дуже любив малювати і мріяв мати друзів.
Зайчик побачив Тимка і привітався. Привіт! Ходімо з нами до галявини, ми там граємося. Тимко засмутився. Я дуже хочу, але не можу перейти струмок. Там вузька колода, а мій візочок не проїде. Зайчик почухав вушко, потім побіг до своїх друзів, білочки, з їжачка і сови. І почали думати. Ми маємо побудувати місточок, щоб наш новий друг міг з нами гратися. Ми можемо побудувати справжній місточок, вигукнула білочка, широкий і зручний для всіх. Всі взялися за діло. Білочка принесла гілочки, їжачок листячко, сова допомагала покласти дошки, а зайчик прибивав це маленьким дерев'яним молоточком. За годину і над струмком з'явився гарний, широкий, міцний місточок з поручнями. Тимко під'їхав до нього і обережно переїхав. Всі плескали в долоні, сміялися, а Тимко світився від щастя. Дякую вам, друзі, тепер я можу гратися разом з вами. Відтоді друзі більше ніколи не забували, якщо комусь важко, разом можна зробити так, щоб стало легко. А ще вони разом зробили у лісі пандус біля совиної школи, школи і гладенькі стежки без камінців, бо справжня дружба – це коли разом і весело, і цікаво, і зручно для всіх. Отже, дітки, скажіть, як же можна допомогти другу, якому важко? Чому важливо бути добрим і уважним? Запам'ятайте, малята, безбар'єрність – це коли навколо створено так, щоб не заважати, а допомагати бути разом. Те, що зручно для когось іншого, зручно і для тебе. Безбар'єрність – це коли ми допомагаємо один одному, поважаємо і створюємо дружній світ, де кожному добре. І разом ми можемо зробити світ зручним і затишним для кожного. Маленькі добрі вчинки – це велика сила для змін. Безбар'єрність – це коли світ відкритий для кожного. Це доброта, допомога і дружба, що будує місточки замість стін. Дякую за увагу. До побачення!